Привіт, друзі! Український актор Тарас Цимбалюк пожалівся на проблеми зі здоров'ям та назвав свій діагноз. Артист в Instagram Stories поділився, що в нього виникли підозрілі негаразди з серцем. Попри страх лікарів, знаменитість звернувся за допомогою. Врешті виявилося, що в Тараса Цимбалюка аритмія, а точніше, екстрасистолія. Після консультації з лікарем хвилювання Цимбалюка зменшилися. Найголовніше для актора – це те, що він може продовжувати свої тренування. Щоправда, йому потрібно приймати більше БАДів, біологічно активних добавок, пити лужну воду та в міру займатися спортом. Завжди стрьомно йти до лікарів, коли виникають якісь трабли зі здоров'ям. У мене були якісь підозрілі негаразди з серцем. Я собі дуже накрутив, пішов до лікаря, точніше, одразу до декількох. У мене була аритмія, точніше, екстрасистолія. Трохи нерви, трохи нестача електролітів, трохи графік. Я був у третього кардіолога, котрий сказав, що ти можеш тренуватися, мотор в порядку, просто треба більше БАДів, лужної води, відновлення і в міру спорт, ділиться актор.